Добре, будемо продовжувати. І обіцяла показати ці інструменти, щоб ви наочно подивилися, як вони виглядають. Ну, ось така картонна трубка обрізана, це з-під тканини була, корпус, тубус, а зверху тканина була. Розрізали, заклеїли з одного боку, всередину крупи, з іншого, потім обмотали, ще можна там розфарбувати. І отак звучить. Потім можна брати з-під вітамінів, коробочка в мене, звичайним туалетним папером і клеєм ПВА обклеєно, і виходить ось така бочечка. Крупи туди насипали і інший звук. Потім те, що я вам показувала, маракасу такий, кіндер-сюрприз, ложки. Це мені з п'ятихаток діти передавали, мої, ну, вчителі були на курсах, а потім дітки робили спільний проєкт з вчителькою трудового навчання. І ось так звучить. Те, що вам говорила, кастаньєти на пальчик. І можна створювати такий звук. Далі кокос, якщо є можливість з'їсти, почистити, з одного боку отвір зробити, туди камінців тільки насипати, бо якщо крупа, не буде чути. І ось такий справжній музичний інструмент. Потім можна ось такий виготовити, бутилочка з-під вітамінів, декорована ниточками. А тут звичайні бамбукові шпажки. Можна ось так робити, а можна ось так. І такий теж незвичайний звук. Можна зробити ось таку штуку. Ключі на ниточках, різні ключі, на звичайну дерев'яну паличку, гілочку. Ось такий звук виходить. Те, що я вам говорила, звичайні трубки для води, да, які ми в ремонті там використовуємо, залишились вони. І якщо різна довжина, різний звук. Передає мікрофон, тобто зовсім інший звук, можна створювати ритми. А, шум дощу в мене в іншій кімнаті, то я вам <laughs> покажу тоді після наступної нашої перерви. Не все тут є. Ось такі інструменти, будь-яку коробочку, там коробочка із-під крему, взяли, засипали, декорували і все. І вам, будь ласка, музичний інструмент такий, як для проєкту якогось такого цікавого, позаурочного можна використати.
Так, далі, що я вам ще хотіла показати? Зараз вмикаю екран. І ще хотіла показати одну із вправ. Також це коучингова вправа для того, щоб мати можливість там вирішити якусь ситуацію, яку ви не знаєте, як вирішити. Наприклад, 10-хвилинний коучинг. У вас є конкретна мета, чого ви хочете досягти. Ви берете листочок, на 4 частинки його розділяєте і пропишете, що ви хочете, до чого прагнете і чому це для вас важливо. Прописали. Далі в другій частинці ви пишете, як ви можете цього досягти. Конкретні 3 кроки, що я можу для цього зробити. Там, наприклад, ну, покращити екологічну ситуацію, знову ж таки, сортувати сміття, там, використовувати екоторбинки як варіант. Що вам може завадити зробити це? Також ви прописуєте 3 пункти. Там забула екоторбинку, наприклад, або в магазині все одно продають ці пакетики і беремо. Прописали. І четверте, що відбудеться, коли ви досягнете своєї мети? Що ви відчуєте, там, що ви побачите? Ну, саме головне, що ви відчуєте, як вам буде ваш внутрішній стан, коли ви досягнете своєї мети. Ось до будь-якої ситуації можна таку вправу використовувати і до екологічної тематики, і там до розв'язання конфліктів, до будь-чого можна учнів також навчати для того, щоб приймати рішення якесь, і це такий план дій на найближчий час, що я можу зробити. Ось така вправа. І далі, ну, ті, хто в мене був на курсах підвищення кваліфікації вчителів хімії, то знайомі з цими, так, пишуть, ви неймовірно талановита, психолог, еколог, <laughs> дякую, пані Марина. Ну, намагаюсь поєднати. Так, хмарки слів. Скажіть, будь ласка, хтось створював із вас такі штуки? Бачу, пані Ірина, пані Наталя махають головою. Да, пані Лілія, будь ласка. Створювали. Угу. Добре. А хтось, може, не створював. Пані Олена була в мене нещодавно на курсах, то ви знаєте тепер про ці хмарки слів. Ну, для тих, хто не знає, я зараз покажу вам. Так, що в чаті ще пані Марина написала так, пані Ганна написала так, дякую. Ну, для тих, хто не знає, тоді покажу, і вам буде зараз завдання таке невеличке, в групах попрацюєте, зразу попрактикуєтесь це все зробити в реальності. Хмарки слів, тобто ви можете терміни різноманітні, навіть задачу можна зашифрувати ось в таку хмарку. Це якби для покращення настрою, для візуалізації, можна просто дати реченням, да, для учнів, щоб вони розв'язували задачі. Але іноді можна їх чимось таким побалувати. Ось, наприклад, на даній картинці задача чисті речовини та суміші. І завдання, ну не задача, а завдання розділити, окремо виписати чисті речовини, а окремо суміші. Для того, щоб створювати такі хмарки слів, є спеціальні сервіси. Вони сайти в інтернеті, вони є англомовні, є російськомовні, на жаль, україномовних немає. Я вам пропоную скористатися одним із таких сервісів WordArt. Я вам його скину зараз в чат. Ви підете по групам, по кімнатам і в чат, і потім, у кого є можливість зараз заходити до інтернету, ви скопіюєте цю електронну адресу, зайдете в браузер і створите хмарку слів на тему хімії та екології. Я зараз вам покажу цей браузер, як він класно працює. Так, копіюємо його. Тепер я зупиняю і переходжу в свій браузер. Так. Скажіть, будь ласка, чи бачите зараз мій екран? Угу, добре. Ось в рядочок пошуку я вставляю назву цього сайту. Він завантажується. Він англомовний, але, в принципі, нічого складного в ньому немає, щоб розібратися, що там і як працює. Класний він тим, що там дуже багато варіантів оцих картиночок, які можна вибирати для створювання хмарок. Тому я ним користуюся, мені він дуже подобається. Ось так він виглядає, цей сайт. Зліва ви можете бачити поле Words, це слова. Тобто тут ми вводимо слова, з яких ми хочемо створити нашу хмарку слів. Ну, наприклад, я показую там хімія, хімія, екологія. Що там напишемо? Інтеграція. Ну, давайте три слова. А також можна нажимати Enter і далі вводити ці слова. І обов'язково біля кожного слова, ось тут у нас де трикутничок є, ми нажимаємо його.
І вибираємо шрифт Crisanti Regular. Тут із переліку треба вибрати Crisanti Regular, тому що інші шрифти вони не підтримують українську мову. А цей шрифт, я його назву вам теж скину, і ви спробуєте. Ось так. Далі можна вибрати Shapes, отут нижче зліва, це форми. Коли ви нажимаєте, тут за розділами навіть величезна кількість оцих форм, хмарок слів. Тут все, що завгодно є, і біологічної тематики, і хімічної, і дні народження, все-все-все. Тобто вибирайте форму, яка вам подобається для вашої хмарки. Десь тут є, ось, бачите, екологічна тематика. Давайте таку крапельку, вибрали її. Потім ще можна погратися, вибрати фони, там різні шрифти, ось тут в налаштуваннях розміщення цього тексту. І коли ви вибрали те, що вам уже сподобалось, те, що ви хочете, ви нажимаєте червону кнопочку «Візуалізувати». Чекаємо, завантажується наша картиночка. І ось така у нас хімія, екологія, інтеграція, така крапелька вийшла. Коли на цьому сайті підсвічувати, то можна ще ось так підсвічувати ці слова. А можна вверху ось є завантажити, нажимаєте стандартний JPEG-картинка, завантажуєте, і ця картиночка, хмарка слів вам як завантажується на комп'ютер, на ноутбук, а потім ви її можете в презентацію вставляти або роздруковувати. Якісь питання по використанню цього сайту? Наче зрозуміло, так?
Дуже доступно, дякуємо.
Угу. Ну, зараз попрактикуємось. Я тоді відправляю вас в кімнати, в групи. Ви у себе в групі вирішуєте, які ви будете туди терміни вставляти, і одну від групи хмарку слів створюєте, а потім, коли повернетесь в загальний зал, ви нам її продемонструєте. Можна будь-якою, можна не обов'язково хіміко-екологічної тематики.
Можна будь-якою, можна не обов'язково хіміко-екологічної тематики.
Так. На будь-яку тему, яку ви хочете.
Ви нам посилання на хмарку кинете
На
Так.
зразу, так?
будь-яку тему.
Так. Я вам зараз кину посилання в чат, щоб ви могли його скопіювати і перейти зразу ним і попрацювати.
Нема? Звуку нема.
Ну, хвилин 10 я буду заходити дивитись там хвилин 10, щоб ви попрактикувались з цим сервісом. Так, назву скинула і зараз скидаю вам назву шрифту також.
Так, і відкриваю залу. Все відкрила, можете переходити за посиланнями. Давайте, пані Олена, будь ласка.
Значить, ми створили таку хмарку у вигляді сови. Вам демонстрацію екрану я можу запустити?
Так, да, можете. Угу.
Щоб ви побачили. Дивіться, в нас хмарка у вигляді сови, тільки замість слів оксиди основи, кислоти, солі треба було вписати, ну, формулу оксидів, основ, кислоти, солей. І можна було завдання назвати це розподілити по класам неорганічних сполук. І дітям сподобається, і буде їм цікаво.
Угу.
Оце в нас таке.
Угу. Добре. А ви пробували ж зберегти, щоб не з сайту показувати, а зберегти?
Ні, де його зберегти?
Дивіться, download, да, нажимайте трикутничок і стандарт JPEG, другий рядочок.
Да, да. Да.
Нижче, ось цей. Нажимайте, і воно вам видасть зберегти десь у вас. Ось, бачите, все завантажено.
Все добре, все зрозуміло. Дякую вам.
Чудово, дуже дякую. Давайте поаплодуємо першій групі. Дякую. Пані Анна, будь ласка.
Ми тут з помічником працювали. Так, зараз я також включу. Я навчилася демонстрацію екрана включати. Так, я так розумію, оце. Ні, оце. Так, зараз. <laughs> Так. Ні, тільки я хочу, ми зберегли. От дивіться, у нас три.
А вони у вас внизу, дивіться, три картинки збереження. Ну, пробуйте нажати на них.
А я нажала, ви не бачите зараз?
Ні, ми бачимо ваш сайт, браузер.
А, значить, я не так, тоді я не те вибрала зараз.
Так, пробуйте вибрати іншу демонстрацію.
Так. А, так, а що? А, оце, напевно. Так. О, а ну тепер бачите?
Да, бачимо ваше сердечко.
Так. От серце. Це у мене просто син дуже любить блакитний колір, він нам <laughs> допомагав. От, так, ми серце зробили, а тепер бачите сову?
Ні, не бачимо, треба її заново вибирати.
А, все, я зрозуміла, я зрозуміла, я зараз три оберу.
Угу.
Так, о, бачите, я думала, що в Zoom так же, так як і в... А я не можу одночасно обрати.
Ні, не можете. Тут або демонстрація всього екрану.
Ні. Ой.
Пані Олена написала повітряна тривога, да? Ой, клас.
А, ну,
Така сова гарненька.
От, бачите, оце ми сову обрали з колегою. І зараз швиденько вже вам покажу ще один. Нам дуже сподобався ще, так, де він? Дельфінчик. А, я його не відкрила. Ну, давайте отак покажу, тому що якщо повітряна тривога, ми його зберігли. От, бачите, такий класний дельфінчик також дуже красиво виглядає.
Угу. Да, дуже дякую, колеги. Колеги, тоді йдемо на перерву, в безпечне місце і завдання.
Так.
Якщо буде можливість у вас зараз десь вийти на вулицю, знайдіть собі паличку якусь, якщо така можливість. Якщо ні, то щось дерев'яне, олівчик, те, що буде біля вас. Добре? Безпечне місце і паличку. Угу.